Чернігівське хімволокно ліквідують, процес вже пішов. Згідно з рішенням обласного господарського суду, на підприємстві працює ліквідаційна комісія. Причина – борги за кредитами. Згідно з реєстром, борги заводу складають один мільярд п'ятдесят два мільйони гривень. Із них найбільше хімволокно заборгувало головному своєму власнику – російському Альфа-банку – майже сімсот тридцять мільйонів гривень. При цьому майна заводу не вистачає, щоб розрахуватися з кредиторами. Вартість активів складає вісімсот шістдесят з половиною мільйонів, повідомляється на сайті Хімпрому. Останні чотири роки Чернігівське хімволокно майже не працює. Як писав Хімпром, до кризи підприємство працювало успішно. Наприклад, у дві тисячі шостому отримало чотириста шість мільйонів гривень доходів і шість цілих три десятих мільйонів чистого прибутку. Потім була запланована масштабна реконструкція. Під неї залучили кредити Альфа-банку в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. На хімволокно почали реалізовувати інвестиційні проекти. Але вдарила криза, і завод з осені дві тисячі восьмого більшу частину часу простоює. Так, у дві тисячі десятому виробництво «Капрон» працювало на шість відсотків від проектної потужності, а НІД – на вісімнадцять відсотків. дві тисячі одинадцятий рік Чернігівське хімволокно закінчило зі збитками більш ніж у дев'яносто мільйонів гривень. При таких фінансових показниках погасити борги неможливо. Про це йдеться в судовому рішенні від двадцять четвертого вересня поточного року, що і стало причиною ліквідації підприємства. Поки що інвесторів, зацікавлених в порятунку чернігівського хімволокна, не знайшлося, зазначається у повідомленні Чернігівського господарського суду.